Артем Погорілий з Полтави – ветеран Збройних сил України. На початку повномасштабного вторгнення він добровільно пішов обороняти Україну. Воював на Чернігівщині та Донеччині.
На початку жовтня ми вирушили на схід, на Бахмутський напрямок, тримати оборону селища Курдюмовка. І в тому районі сьомого жовтня я отримав осколкове поранення. Було поранення ноги, так як був щільний обстріл, була довга евакуація, не могли евакуювати, і було зараження крові, організму всього. І спочатку прийшлось ампутувати в місці поранення, але потім, ну, рятували життя ціною кінцівки лівої.
Нині чоловік готується до змагань Повітряних сил США. Він єдиний із Полтавщини братиме участь у складі збірної України.
Я відбирався в плаванні в усіх дисциплінах і в волейболі сидячи. Підготовка поки що була в особистому порядку, чисто для себе. Дома повісив турнік додатково, щоб на вулицю не ходити. Е, намагаюся частіше бувати в басейні по можливості. Але сьогоднішнім результатом треба активніше братися до, до рук, до ніг, так сказати, і покращувати, намагатися покращити результат.
До складу української збірної відібрали ветеранів та діючих військових російсько-української війни, які змагатимуться в адаптивних видах спорту. Участь у відборі, зокрема, брав колишній військовослужбовець сімдесят дев'ятої бригади Олександр Ткачук.
Хотілося все-таки повернутися, можна сказати, в рідну стихію, тому що коли займався професійним спортом, до війни працював тренером з волейболу, хотілося спробувати свої сили, змагання, нові емоції, нові знайомства. Проходили збори в місті Києві, тренування, потім за один день провели змагання з волейболу, тобто ми, наша команда зайняла перше місце.
Проте до збірної йому потрапити не вдалося. Не вперше у відбіркових змаганнях бере участь і Сергій Сліченко. До збірної він також не потрапив, проте, каже, не засмучується.
Я подивився вже не перший рік у цих змаганнях, подивився на людей, та достойні люди, які стали на захист, молоді, спортивні, всі з дуже важкими травмами. Їм потрібно це.
Сергій брав участь у відбіркових змаганнях з плавання та веслування на тренажері.
По-перше, це змагання адаптивні, змагання, в яких проводять, проводять адаптації. Тобто, ну, як би скажемо, люди відновлюються. Свій час я перебував на службі в Збройних силах України в сімдесят другій окремій механізованій бригаді. Я був начмедом третього механізованого батальйону. Там же ж я отримав травму, поранення в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Загалом до збірної України потрапили тридцять учасників. Змагання повітряних сил США відбудуться у березні у Лас-Вегасі. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.